Ми розуміємо, що як тільки Крим буде вільний, одразу ж ми маємо починати роботу. І у нас не буде вже часу на підготовку різноманітних проєктів і так далі. Отже, зараз вже в нас працюють як і експерти, як і досвідчені люди в різноманітних областях. Для нас саме головне – це збереження кримськотатарської мови, кримськотатарської освіти. І ми розробляємо програми саме на збереження ідентичності кримськотатарського народу, на збереження нашої молоді. І, окрім того, а вже ж ми розмірковуємо над тим, яка саме форма буде правління в Криму. Що я маю на увазі? Що ми, як корінний народ Криму, вимагаємо, щоб була створена кримськотатарська автономія в рамках держави України, і яка би дозволила захистити права саме корінного народу та зберегти його культуру, язик і самобутність.